Привіт!
Привіт, привіт. А ви не з пустими руками.
Ні, як завжди, сьогодні який день?
Ми пам'ятаємо, ми ж батьки.
І ми теж пам'ятаємо, бо ми дідусь і бабуся.
І ми пам'ятаємо.
Як завжди, кожного місяця ми з тортиком до вас приходимо.
Ну, ми не проти.
Для солоденької нашої Сашуні солоденький тортик. Сашуня, зайчик ти моя! Сонечко ти красунечка! Куколка наша! Уля, диви, який тобі рожевий тортик. Можна відкривати? Да?
Да, можна.
Так, свічечка, розпаковка.
Показуй. Де, де, де який? Це красивий.
Сашуня.
Клас!
Дуже красивий.
А Сашуньки ленточка цікава.
Ага, давай, бабусі.
Ні, ду- дуже гарний торт.
Давай. Дуже гарний.
Це що ні?
Наступний вже буде на рік, так?
Через місяць кажи.
Сашуні? Буде на рік через місяць. Який красивий, правда? Так як у тебе суконька.
Угу, дуже класно. Сашенька, ти довольна?
Який красивий.
Довольна.
На бал. Так? Така як сукня. Р- такі ромашечки.
Колір.
Де?
Ромашечки, Сашуні. Ну що, будемо пробувати тортик?
Будемо різати?
Смакувати, да, Сашунь?
Ти розрішаєш свій подарок? Він скоро підросте і скаже так, тортик сюди, а потім я розберусь, каже, да?
Вона подивиться це всі відео.
А, тортик вам, а бумажечка мені, да?
Вона виросте і вже коли буде розуміти і буде дивитися відео, подивиться ці всі відео, каже, небагато це вам тортиків було кожного місяця їсти.
Повод, повод. Да, да, да.
Ну що, ріжемо?
Давайте.
Ура!